Вітаю, земляні! Якщо у нас в кадрі є келих чорного чаю, то обов'язково буде і якийсь солодкий додаток. Друзі, це саме те, що ви подумали. Сьогодні у нас наступна солодка візитівка наступного міста України. Це місто з найменшої області України. В цьому місті вперше в Україні з'явилися трамвайні колії і, відповідно, трамваї. Це місто, котре в моєму особистому рейтингу займає, ну, мабуть, друге місце з найкрасивіших міст України після, мабуть, Львова. Це місто Чернівці і торт Чернівецький. Я, чесно кажучи, коли побачив його, як він виглядає, я просто ахнув. Але давайте обо всьому поступово. Якщо ви хочете підтримати це відео, підтримати канал, підтримати мої розповіді та дегустаційні тури, прямо зараз влупіть вподобайку, прямо зараз підпишіться і бігом на кухню, бо мені оці ваші слини на екран телефона або телевізора взагалі не потрібні. Я не знайшов жодної інформації про його склад, з чого він складається, які шари. Це буде дуже цікаво, бо він з'явився в Чернівцях тільки, друзі, в жовтні двадцять п'ятого року. І як кажуть самі кондитери закладу Морелі, де він і виготовляється, ціль була об'єднати у десерті усі ключові елементи не лише Чернівців, а й загалом Буковини. Тобто смак, традиції, історію і символіку. Приходить цей тортик в дуже такій простенькій упаковці. Я, на жаль, не побачив на упаковці ані складу, ані дати, до котрої мені треба його употребити. Ну, будемо рахувати, що дні три, мабуть, в мене є. Тортик у нас має, на відміну від багатьох тортів України і десертів України, візитівок міст України, квадратну форму. Це у нас вперше таке. Да взагалі, мені здається, цей торт просто заслуговує просто вже за свій дизайн найвищий бал, найвищу ступінь похвали. Друзі, торт квадратної форми, і це якраз оцей квадрат, це відсилка до бруківки центральної вулиці Ольги Кобилянської, найбільш впізнавального символу міста. А ось верхній, верхній оцей от малюночок десерта, це, друзі, хто б міг подумати, до речі, ви в коментарях, коли я зробив анонс, правильно, правильно вгадали. Це орнаменти, котрі повторюють узори з черепиці колишньої резиденції митрополітів Буковини. Дизайн та оздоблення – це, звичайно, круто. Але яка там начинка? Що нас чекає? Що нам каже Натівський інтернет і, відповідно, чат джі пі ті. Бісквітні коржі, зазвичай шоколадні або медові, часто м'які, просочені сиропом для ніжності. Горіхові коржі, один або декілька готують з мелених волоських горіхів. Вони додають аромати та текстурної контрастності. Крем на основі масла та згущенки, або заварний крем, або, або, якось незрозуміло. Може містити какао, горіхи чи ваніль. Коротше, знаєте, такий сумбур якийсь у чата джі пі ті думки. Просочення легкий цукровий сироп з ароматом коньяку, рому чи ванілі. А сам виробник каже про склад цього тортику дуже завуальовано якось, дослівно. Вишня в своєму соку – це смак дитинства, коли в бабусі в гостях прямо ложкою з банки насолоджуєшся цим шедевром. Шоколад, е, котре оце обрам, обрамлення у нас, бачите, скільки тут шоколаду, і він дуже потужно витримав переїзд новою поштою. Шоколад – символ європейської класики часів Австро-Угорської імперії. У начинці торта хрумтить курага, майже вірші, сушений абрикос. І якраз назва кондитерської морелі на буковинському діалекті і означає сушений абрикос. Я, друзі, коли відкрив, бачите, карапчонку, якраз і побачив навіть з внутрішнього боку сушені абрикоси, да? Оце у нас морелі. Я сплатив тисячу п'ятнадцять гривень. Це, мені здається, найдорожчий торт, котрий я купував. Ніде, ні на коробці, ніде я не знайшов вагу. Обіцяли кілограм. Хто ми такі, щоб це не перевірити? Так, наші кухонні ваги hello. Нам машуть лапою. Потім віднімемо оцей от картонку, грам двадцять, можливо. Е, слухайте, ну він такий тяжеленький. Тут кілограмчик, мені здається, теж є така цеглина, знаєте, цеглина, котру, якщо скинути з п'ятого, десятого чи дев'ятого поверху, можна і прибити якогось, якусь людину. Ставлю я на ваги, у нас нолік, нолік все чотенько, поставили. Так, що ми бачимо? тисячу вісімдесят грамулек. Бачимо, да? тисячу вісімдесят грамулек, ну, мінус оцей картон, мінус двадцять грам, коротше, чітко. тисячу десь шістдесят грамчиків є. Перш ніж ми перейдемо до вскриття цього тортика, дозвольте вам нагадати, що у нас вже на каналі є вісім дегустаційних турів по візитівкам, солодким візитівкам міст України. А саме це торт Миколаїв, Криворізький, Чернігів, Тернопіль, Херсон, вибачте, вже не можу згадати, Ужгород і Шахтарський з Луганська. Крім цього, останнє відео у нас було з Вінниці, і поки що в моєму рейтингу е, найсмачніших, на мій погляд, тортів на першому місці посідають Вінниця та Тернопіль. Всі посилання на попередні відео я залишу під цим роликом, обов'язково подивіться. Я дивлюсь на цей торт, і мені, чесно, от хочеться, щоб він був більш плоский. Хай би він був в два рази тоньше, да, нижче, але щоб він був ширше. Колись в дитинстві Я грав в гру пластилинова, вона називалась, здається, Неверхуд. І там головний герой був реально зроблений з пластилину. З пластилину. І е, все, що його оточувало, всі інші герої, вони також були з пластилину. І ось я зараз дивлюсь на це діло, да, <laughs> не хочу перевертати, бо зараз як впаде і все. Вам там буде хохото, а мені потім це все прибирати. І я дивлюсь на цей тортик, ніби хтось взяв в дитячому садочку, ось так от перемішав всі пластилінові коробчонки і зробив по завданню вчительки чи вихователя е, якусь першу цеглину для майбутнього будинку. Як його розрізати? Чи ось так, от, чи от таким трикутником, чи е, ось так просто одну от, од, один квадратик розрізати. По першим відчуттям я відчуваю, чи є там якісь горіхи, чи нема. Можу сказати, що ух ти такий, знаєте, ось реально ніби я ріжу пластилін якийсь. Ніби пластилін, але добре, що він не розвалюється. Так, ну що, барабанна дробь у нас, друзі, торт Чернівецький вашій увазі. Ох, нічого собі, який він тяжеленний, просто, як знаєте, медуза присосалась до е, подносика. І що ми, друзі, бачимо? Перше, що мені бросається в очі, це кількість вишні, котру, як ви пам'ятаєте, ми повинні їсти з бабусиної банки е, ложками. Да? Значить, вишні тут нормально, нормально, отут от вишня, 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 курага, котра називається, да, сушена курага мореллі. Це у нас отут от, почомусь вона тільки знизу, в нижньому, в нижньому прошарку у нас. Якщо казати про прошарки, значить, оце, я так розумію, горіховий якийсь там бісквіт, зараз будемо куштувати, пробувати. Верхній шар, я думав, що він набагато менший, ось цей от верхній шар, але він, ну, бачите, да, який він товстенький. Тут у нас чи то крем, знову ж таки, я не знайшов ніякої інформації, просто отак от по прошарках. Йде перший, другий, третій, четвертий, взагалі я не знайшов, з чого він складається. Тут щось мені так нагадує, ось це біле, це, ну, типу сир якийсь там, фіг його знає, що це таке. І знизу теж якийсь бісквіт. Ну, коротше, як мінімум, прошарків з бісквітами у нас два. Оце от один шар, другий шар. Тут у нас якийсь крем, вишня є. Коротше, як зазвичай у нас в дегустаційних турах є конкурс. Конкурси у нас різні, починаючи від того, що на мені одягнуто, закінчуючи вгадуванням, в котрому році я купував метелик. До речі, сьогодні, бачите, я не при параді, вибачайте. Так ось, сьогодні у нас конкурс максимально легкий, бо я думаю, що ви сто відсотків здогадаєтесь. Який наступний торт візитівка у нас буде на дегустації після цього в наступному відео. Він вже готується, він майже вже летить до мене у Kyiv. Пишіть у коментарях, що це за місто. Можете відрахувати ці дев'ять тортиків, котрі у нас вже були. Хто перший встав того і капці, сто гривень на тортик з чайком чи кавою вам на банківську карту полетить, хто перший вгадає.
Те, що я тут бачу, мені подобається. Тобто мені спочатку сподобалось те, що я бачив ззовні, а тепер мені подобається те, що я бачу всередині. Разом з зеленкою, да? Разом з зеленкою ми відгриземо. Йо-моє, зеленка впала. Те, що впало, три секунди підняти не вважається впавшим. Бачите, зеленочка у нас отака. За ваше здоров'я. Шоколадка прям шоколадка. Ого! Слухайте, такий солодкий. Отак от віделочкою, оцей от весь шар, все зачепимо, починаючи від вишні і закінчуючи, друзі, курагой. Бачимо, да, все? Нормаль, нормаль. Друзі, ви можете запитати, а що в мене віделка трясеться і руки. Слухайте, сьогодні знімав відео, таке відступлення для розслабона, знімав відео на ринку, і, значить, вибіг охоронець з торгівельного центру і почав казати, що ви не маєте права знімати його торгівельний центр, хоча я навіть внутрь не заходив. Коротше, там історія така, що, можливо, додам це до відео. До речі, залітайте в Телеграм, там голосування, і саме в Телеграмі, якщо я навіть викладу цей епізод, то саме в Телеграмі він буде. Телеграм посилання під цим відео. Коротше, там і викликав поліцію, там, ну, все як ми любимо, да? За ваше здоров'я. На зубах хрустить курага. То, що нам і обіцяли. Перше, що кидається, хотів сказати, в очі, це смак кураги. Багато цього тортику не з'їш уж точно. Так, друга у нас віделочка, бачите, всіми, всіми кольорами райдуги. Друзі, не розпробував, погнали. А тут вже відчувається максимально на першому місці якийсь крем, на другому місці вже вишня. Курага, вона, бачите, ось такими вкрапленнями. Ось тут от курага була, ось тут курага знизу. Ну, крем по-багатому, слухайте, я не знаю. Ось тут от є один прошарок. Оце от біле, я не знаю, що це таке. Давайте отак от виколопаємо. Ммм, сир, сиркова маса заморожена. Ось таке, таке в мене уявлення. Бачите, крем такий. Масляний, да, мабуть, масляний за згущенкою якийсь крем. А до речі, ви бачите, він йде оцей крем, оцей от рожевий крем, він йде і зверху, і йде потім знизу, ось тут от. Ми, між ним оце от сиркова маса, ну я її так називаю, сиркова маса, а зверху корж і знизу корж. Перший корж, раз, потім крем у нас два, масляний, не масляний, не знаю. Потім йде сиркова маса наша, потім йде ще крем чотири, потім у нас йде прошарок, цей волоський горіх чи коржі якісь, це вже п'ять, і шоста у нас зверху епопея, оця от черепиця. Друзі, черешня вишня.
М, солоденька, не кисла. Курага мені б хотілося, вам чесно скажу, кураги менше. Мені подобається оцей от прошарок шоколаду. Отак от зашерпнули, все бачимо, да? Всі шари ми зачепили, крім, крім, крім оцього урюка і крім вишні. Урюк ми візьмемо теж і вишеньку теж. Друзі, за ваше здоров'я. Мені оцей, от, оцей прошарок боковини, буковини, боковини. Мені подобається. Слухайте, я не знаю. Ось кажу, як є, по-іншому не можу. Ось я з'їв, ну, три віделки. Ну, я небагато з'їв, якщо ви у розріз подивитесь, ну, скільки я з'їв того тортика. Ну, ну від половини, блін, ну відсотків може десять. Але вже майже баки повні. А цей ти їш? А він такий от прямо масляний крем, коржі, сюди ж калорійні оці от вишні, курага. Одного шматочка від цієї половинки буде отак от з головою. Що мені подобається по градації від верхнього до нижнього? Значить, перше, що мені сподобалось, враховуючи, що я полюбляю солодке, крем. Ось о, крем, котрий повинен, мені здається, бути для мене в кожному торті. Масляний чи там який він крем, там з згущенки, без згущенки, нормально. Друге, що мені сподобалося, саме прошарок ось цього горіхового бісквіта, чи як він там зветься, котрий м'який. Він, скоріш за все, пропитаний чим, чимось, коньяком, не коньяком, я не знаю, виміри не робив. На третьому місці, якщо по градації вниз, це оцей сирковий прошарок. Я, в принципі, сир, да, сир творак, творак, творог, в чистому вигляді не їм. У вигляді сирників або запіканок, і тому, ну, він мене не вразив так максимально. Знаєте, оцей от сир, я не знаю, сиркова маса чи тут що, але мені нагадало це саме сиркову масу. Далі по градації в мене йде верхівка на смак. Я говорю про смак, не про вигляд, а про смак. Вона чудова, вона класна, особливо шоколад, котрий оце обрам-, обрамлення по периметру робить. І далі вже йде вишня, і в самому низу мої вподобання – це курага. Ще я, мабуть, зменшив би е, оцей верхній прошарок, бо коли я його відколупував тільки що, да, він дуже солодкий. Він дуже солодкий. Тобто, якщо ви будете віделкою отак відгризати, відламувати і разом з верхнім прошарком з'їдати, оця от пастіла, чи як воно називається, ну верхня оця от епопея, перебиває весь смак е, внутрішності, да, от зсередини тортика. Приїхав він майже в ідеальному вигляді. Друзі, ну і якщо зробити підсумок з того, що ми побачили, продегустували, то я можу сказати наступне.
В цілому, якщо от брати за дизайн, то по десятибальній шкалі я би поставив, мабуть, ну, десятку, десятку з мінусом. Тобто мене, от ти відкриваєш коробку і ти так дивишся, ну, в тебе так визиває, знаєте, емоції. Тому що інші тортики ти відкриваєш, ну, торт, ну, о, прикольно торт. А тут ти так, ого, а що це за візерунки, а чому вони тут? Ну, тобто зразу задаєш питання. Тобто десяточка за вигляд клас. Якщо казати про начинку, якщо казати про мої вподобання вкусові, то я би поставив, мабуть, вісім, вісьмірку, дев'ятку, десь от приблизно там вісім з, з плюсом або дев'ятку з мінусом. Але я сужу, знаєте, яким чином. Тобто, якщо в мене хтось запитає, що тобі тут не сподобалось, чому вісімка або дев'ятка, просто якщо порівняти ось три тортика, да, Чернівці, Вінниця і Тернопіль, то і запитати в мене, який би ти купив для сьогоднішнього вечора, да, там, під чайок, то я би сказав Тернопіль або Вінниця, а вже потім саме оцей. Ну, отак от мені він сподобався. Хоча якихось там глобальних мінусів, якихось, е, якогось негативу від... А, до речі, тут вишня, і треба обережно бути з кісточками, бо, якщо ви пам'ятаєте, ужгородські, коли ми трохи не лишили зуба е, від шкарлупи, від горіхів, е, треба, треба, знаєте, може якусь наліпку навіть на коробці зробити, що обережно вишня. Що стосується цінника, мені, чесно кажучи, трохи е, здалося забагато. Друзі, хто у нас з Чернівців? Чи чули ви про існування з жовтня двадцять п'ятого року цього тортика? Хто у нас з інших міст? Як вам сьогоднішня дегустація, як вам вигляд і нагадування резиденції е, Чернівецького університету? Ну і, звичайно, нагадую вам, що у нас конкурс був десь всередині цього відео. Можете вгадати, який у нас наступний буде торт якого міста України. Для підтримки каналу ви можете, звичайно, прямо зараз написати коментар, це допомагає розвитку каналу, вподобайку. Я взагалі мовчу. Підписка, якщо вам цікаві такі дегустації, а також весь інший контент на каналі, можете підписатися. Якщо хочете фінансово підтримати подорож тортів з інших міст України у Kyiv, можете теж також закинути якийсь, якийсь невеличкий донат. Реквізити монобанки, приватбанки під цим відео, по ку ар-коду, по оцьому ви теж можете навести телефон, якщо ви дивитесь це відео з телевізора, і якусь суму невеличку теж закинути.